Сьогодні у нас на огляді автоматичний мотор для ролетів. Його можна налаштовувати з самого, знову ж таки, приладу, а можна також і зі смартфону. Перед вами вся комплектація. В комплекті з самим приладом йде ось такий мотор. Він всередині має акумулятор, в нього є LED-індикація, три кнопки, ми далі розповімо, що вони означають. Є можливість підзарядки і підключення до мережі. Ось такий універсальний блок, ви підключаєте і безпосередньо від мережі він працює. Його ви вішаєте на стіну. Всередині можемо побачити механізм, відповідно, мотор крутить цей механізм. Сюди продівається безпосередньо з ролетів ось такі стрічки, так, і відповідно двигун крутить, і вони відкриваються або закриваються. Заглушкою це все таким чином закривається. В комплекті є ось такі різні шестерні під різні безпосередньо види ролетів. Дві штучки і третя там встановлена. Є пульт також, можна користуватися цим пультом зручно, вперед-назад, тобто відкриваєте, закриваєте і можна зупинити. Пульт має фізичні кнопки, він доволі такий компактний, зручний, виконаний гарно. В комплекті тут йдуть з приладом дві батарейки, ось так. І безпосередньо пульт ви повинні з'єднати з цим приладом, коли перший раз будете підключати. Для цього потрібно затиснути кнопку по центру, ось цей квадрат. Загориться індикатор червоним, і потім ви тримаєте кнопку вниз. Включаєте, воно законектиться, і тоді пульт у вас буде працювати разом на відстані, ви можете собі виставляти. Ми також вам це можемо продемонструвати. Наприклад, натиснули, крутиться, працює. Поставили на паузу, індикатор спрацював, крутимо в іншу сторону. Доволі тихо працює. І виключили. Дуже зручно, що є акумулятор і є можливість підключення до мережі. Також в комплекті є для пульта ось таке кріплення на стіну або куди вам зручно. Ви собі прикріпили, і пульт у вас буде в одному місці. Для цього є гвинти і дюбелі. І, до речі, так само є кріплення для самого двигуна. Ви фіксуєте, де вам потрібно. Для цього також є кріплення, тобто на стіні. Прикріпили, він у вас зафіксований. Для того, щоб це просто зробити, є ось такий шаблон. Ви його прикладаєте до стіни, відмічаєте собі отвори, ну і безпосередньо потім кріпите собі ось цей механізм, на який фіксується сам двигун. Є також отакий двосторонній скотч, який теж ви можете використовувати, щоб просто наліпити, якщо ви не хочете робити отворів.
Так, бо там саме навантаження на цей двигун невелике, і тому він може висіти в повітрі не можна, тому що він буде на бік нахилятися, але загалом кріпитись він може легенько на стіну, тому що там навантаження невелике. Окрім того, що Денис вже розповів, також додам, що тут можна також на самому двигуні регулювати, і важливо, Можна запрограмувати, як вам потрібно, тобто на яку відстань буде від'їжджати, це все можна повністю зробити.
Зараз ми підключимо, продемонструємо, як він працює на ролеті. Безпосередньо ось так виглядає. Ми проділи оці дві стрічки і натискаємо кнопку, наприклад, вверх. Ось воно крутить, ролета закрилась. Відповідно, відстань ви собі можете виставляти.
Вона не відрегульована зараз.
Так, воно не відрегульоване, це ви самі вибираєте.
Давай в іншу сторону.
В іншу сторону натискаємо.
Важливо зауважити, щоб оцей з'єднувач зупиняй, бо буде проскакувати, щоб він був вищий, його треба перекинути в сам верх, щоб він не попадав в сам механізм, бо може пошкодити механізм.
Оп.
Як бачите, зараз ролета привідкрилася, він ще не зупинився, тому що нам попав цей прилад.
Ми от назад прокрутимо трошки. Оп. І можна завжди на стоп поставити, це теж зручно.
Так, ну і він програмується. Також можна приєднати до Wi-Fi. Для цього ми затримуємо, щоб збити налаштування Wi-Fi, ми затримуємо дві кнопки, ліву і середню, доки індикація почне мерехтіти. І для цього ми з'єднуємо, підключаємо програму Tuya Smart. Зараз вже, бачите, я з'єднав, і ми можемо як відкривати, як закривати, так і зупиняти безпосередньо. Можна побачити повністю все, як він налаштовується, як регулюється. Є додаткові налаштування, що вважається вперед, що для мотора назад, тобто для того, щоб він правильно вам відображав відкриття і закриття. Також можна, звичайно ж, і додати розклад. Це дуже зручно, тому що ви можете собі задати, наприклад, щоб в певні години, в певні дні включався, відключався, тобто відкривалися ролети або закривалися. От є на відкриття, є на закриття, примітка якась, може вам сповіщення приходити один раз або кожного дня тижня. Це, по суті, є всі налаштування. Ну, ще раз ми перейдемо назад. Це, по суті, є всі налаштування. Тобто, загалом, можна навіть, бачите, так вручну задати, і він почне працювати.
В цілому можемо сказати, що це дійсно зручна річ, тому що сам двигун працює тихо, регулювання це дійсно зручно, по графіку ви можете виставити, можете керувати з пульта, можна на самому приладі або зі смартфону. Тобто дійсно велика така універсальність для комплекту, ну, все необхідне є, щоб в себе підключити. Ну і тут вже, скажімо, нічого складного немає в плані підключення.